Дім гуде, гуде від трильйонів доларів, які можуть бути зароблені Сполученими Штатами Америки після призупинення війни в Україні. Про це написав Девід Ігнатіус, оглядач The Washington Post. Цитата. «Білий дім зараз гуде від розмов про трильйони доларів, які будуть зароблені в післявоєнній Росії». Під час спілкування з читачами в Ігнатіуса запитали, чи контролює Путін президента США Трампа. На це оглядач відповів: це твердження ніколи не здавалось мені правильним. Він схожий на того, кого неможливо контролювати. Чим пояснюються його проросійські погляди – загадка. Але факт залишається фактом. З кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років він був затятим прихильником укладання угод з Москвою, попри її неодноразові відмови. Читаючи це, ти розумієш, що на посту президента Сполучених Штатів Америки сьогодні економіст і бізнесмен, а потім політик і політикан. Чи добре це? Якщо ми з вами піднімемо будь-яку книгу, яка стосується війни або геополітики, ну геополітики. От зараз я читаю книгу «Поле бою. десять конфліктів, які пояснюють Близький Схід». І ви знаєте, я прийшов до висновку, що економіка ніколи не була пріоритетом, коли розпочинались війни. Там, де економіка відсторонювалась, завжди починались війни. Чому так? Пояснити складно. Хоча кожна війна – це боротьба за гроші, за вплив, за нафту, проти тих, хто акумулює собі ресурси і не ділиться з ними. Все це подається під виглядом боротьбою за демократію, з диктатурою, ну, коротше, з усім хорошим проти всього поганого. Але насправді ми розуміємо, що як тільки політика домінує над економікою, починаються війни. Чи погано те, що Дональд Трамп є економістом в першу чергу і бізнесменом в першу чергу? Напевно, для Сполучених Штатів Америки це погано, тому що економіст і бізнесмен намагається вилікувати суспільство, тому що політичні рішення часто домінують над економічно зваженими. І в результаті приймаються такі дії, які економічно шкодять, але політично правильні. Я впевнений, що ви також багато разів в вашому житті приймали схожі рішення, які от шкодять вашим інтересам, але вони правильні.
З одного боку, це добре, адже мораль, права, демократія, цінності повинні йти попереду економіки і економічних інтересів. Але проблема в тому, що політика часто – це ширма. За політикою криються якісь глобальні цілі. Ну, от, наприклад, ціль розвалити Радянський Союз. Була? Була. Досягли? Досягли. Скільки народу, скільки людей по всьому світу постраждали від реалізації цієї ідеї? Багато. Ціль зруйнувати імперії була? Була. Перша світова війна, Друга світова війна повністю переформатували карту Європи і світу. Османська імперія була такою великою, такою потужною, існувала півтисячоліття, зруйнувалась за двадцять років. Економікою ніхто не займався. Були політичні інтереси, були політичні цінності, які не були зрозумілими окремим людям. І коли кожна окрема людина хоче просто прожити своє життя спокійно, їй не дають саме політики, які реалізують великі плани з довгостроковими перспективами. І отут ми натикаємось на непросте питання. Ну так, а як же так? Ми ж не можемо все продати, все поставити на рахунок економіки. Ну, дійсно так. Адже тоді держав не буде, націй не буде, культури не буде, цінностей не буде. Ну, нічого не буде. Адже якщо кожен буде займатися тільки економікою, тільки своїми шкурними питаннями, то нічого не буде. Питання складне, воно не має остаточного рішення. І інколи, дійсно, політичні рішення рятували в перспективі людей, держави, виводили країни з війни. Це було так, це дійсно так. І сьогодні ми з вами стоїмо перед складною дилемою. Політична перспектива чи економічний інтерес? Збереження життів людей, які живуть нині, чи думка про майбутнє і спроба тими життями, які є сьогодні, в ім'я майбутнього пожертвувати.
Адже майбутнє не буде пам'ятати тих людей, які полягли в Першій світовій війні, в Другій світовій війні, в битвах безкінечних. Що можна згадати там походи Олександра Македонського з десятками, сотнями тисяч жертв. Хто їх пам'ятає? Пам'ятають Велику Римську імперію, пам'ятають великі битви, великі трансформації. Ніхто не пам'ятає людей. Ніхто. Вони стали просто жертвами історичних подій. От вони народилися не в той час і не в тому місці. Але майбутнє побудоване на їх плечах, на їх костях. Я хочу у вас запитати, що нам робити в цій ситуації? Що? Пожертвувати нинішнім поколінням в ім'я майбутнього? Чи спробувати поставити на перше місце життя людей, нині живущих, з ризиками майбутніх трансформацій, майбутніх змін, які будуть, можливо, незворотними і які повернути буде дуже тяжко? Питання складне. І сьогодні ті люди, яким українці делегували владу, делегували право говорити від імені народу України, фактично повинні прийняти це рішення. Щоправда, у нас з вами ніхто не запитує, бо відповідь буде зрозумілою. Тільки тоді, коли більшість українців почала стосуватись мобілізація, і коли стало зрозуміло, що це все не жарти, і відбитися від ворога добровольцями не вдасться, тільки тоді українці в масі своїй почали викрикувати інші гасла. Мир, люди і так далі. Життя, відкриті кордони. Я пам'ятаю, як це було. Як були зворотні гасла. Коли я говорив про перемовини, коли я говорив про життя людей, як мені тоді орали всі, більшість, що ти мелиш, що ти несеш і куди тебе треба здати. Сьогодні ситуація кардинально змінилась, але я залишаюсь на тих же позиціях. Проте ставлю це складне питання. Що для країни важливіше? Що? І ось це складне рішення потрібно прийняти сьогодні тим, кому ви вручили у дві тисячі дев'ятнадцятому році повноту влади в країні. Вас не запитують, тому що вашу відповідь сьогодні всі знають. Але в перспективі політика часто домінує над економікою. І життя людей – це лише життя людей. Часто про це ніхто не думає. Тому що історія перемелює мільйони життів. І ніхто потім не пам'ятає життя окремого солдата, окремої людини, окремої дівчини, хлопця. Ніхто не пам'ятає. Правда? Ви кого пам'ятаєте? Що ви пам'ятаєте? Чому тоді ви думаєте, що до наших з вами життів хтось буде відноситись з усвідомленням їх унікальності і неповторності, що воно одне і більше його не буде? Проте політика часто домінує над економікою. Відповідно, вам обирати, вам думати, що важливіше – економічний прагматизм Трампа чи політичні перспективи антитрампівської коаліції. Але у вас не запитують. Як вони приймуть рішення, так і буде. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Телеграм є в описі каналу, можна ставати спонсором каналу, поширюйте відео, пишіть ваші коментарі. Хоча би так, висловіть вашу думку.